А коли почалась війна, я перейшла на все яскраве, я переборола себе, я переступила через себе, через свої комплекси, як будь-якої людини, дуже неймовірна кількість комплексів. Я ніколи не носила до цього топіки, щось відкрите, червоне, рожеве, зелене, все в мене було чорне, однотонне, це було спортив-, спортивні речі. І я наскільки хотіла змінитись, я понабивала собі яскраві татухи, я кайфувала від цього. А зараз в мене такий період, коли мені хочеться а, виділятися, але виділятися якось, знаєте, такими стриманими кольорами, тому я переходжу зараз на такі якісь нюдові, а, пастельні, не знаю, як вони правильно називаються, кольори. І я кайфую також від цього, тому не соромтеся, не бійтесь ризикувати, змінюватись. Блін, татухи виводяться, речі інші купляються, а, пузіко скидається. Хочете з'їсти солодкого, їжте солодке. Хочете набити собі на лобі «Діма, я люблю тебе», набийте. Ризикуйте!